Український гідрометеорологічний центр попереджає про пожежну небезпеку в більшості регіонів України на сьогодні та наступні кілька днів. В центрі прогнозують, що двадцять п'ятого серпня погода по всій країні буде спекотною. Вночі від дванадцяти до сімнадцяти, на узбережжі морів до плюс двадцяти двох, вдень від двадцяти трьох до двадцяти восьми градусів тепла. На Закарпатті, Прикарпатті та у південній частині від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти двох градусів і без опадів. Завтра і наступні кілька днів на тлі високої температури у більшості областей України зберігатиметься надзвичайний рівень пожежної небезпеки. двадцять четвертого — двадцять сьомого серпня в Україні, крім Закарпатської, Карпат, Івано-Франківської, Чернівецької, Запорізької, двадцять четвертого серпня і Львівської, Дніпропетровської, а двадцять четвертого та двадцять п'ятого серпня і Сумської областей очікується надзвичайний рівень пожежної небезпеки, інформує Український гідрометеорологічний центр. Як повідомляв Погода Уніан, на День Незалежності двадцять четвертого серпня в Україні очікується тепла погода з невеликою хмарністю. Найкомфортніша температура очікується на північному сході України. Водночас двадцять четвертого серпня в західних областях очікувалися сильні опади і підйом рівню води в річках. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.